Добрий день, шановні колеги. Кворум комісії охорони здоров'я, материнства, дитинства також є. Ми проводимо сьогодні засідання одразу двох постійних комісій: комісії з питань охорони здоров'я, материнства і дитинства і комісії з питань спільної власності територіальних громад Харківської області. Реєстрацію депутатів та голосування ми будемо проводити окремо по кожній комісії. Тому дозвольте, будемо починати. На засідання наших постійних комісій присутні Оксана Василівна Малишева, керуюча справами виконавчого апарату обласної ради, Валерія Олегівна Дзюба, заступник голови Харківської обласної ради, вибачте, Ольга Миколаївна Бондаренко, заступник керуючого справами, начальник управління з організаційних питань діяльності Ради виконавчого апарату обласної ради, Олена Михайлівна Ковальова, начальник управління з питань комунальної власності виконавчого апарату обласної ради, Волченко Ігор Володимирович, заступник директора Департаменту охорони здоров'я Харківської обласної військової адміністрації. Запрошений на засідання нашої комісії Врагов Руслан Сергійович, генеральний директор комунального некомерційного підприємства Харківської обласної ради, обласна клінічна лікарня. Шановні колеги, перейдемо до реєстрації. На засіданні комісії з питань охорони здоров'я, материнства і дитинства присутні шість членів комісії. Будь ласка, Людмила Миколаївна.
Спільної комісії спільної власності із восьми членів спільної власності присутні шість на засіданні.
Так, дякую. І шість.
Кворум є.
Так, кворум є, шість представників комісії з питань комунальної власності. Кворум є в обох комісіях. До нас приєднався Ілля Миколаївич Крючков, начальник управління правового забезпечення діяльності Ради виконавчого апарату обласної ради. Шановні депутати, які будуть пропозиції щодо порядку денного?
В цілому.
Так, є пропозиція проголосувати за порядок денний у цілому. Будь ласка, проводимо голосування окремо по комісіям. Будь ласка, комісія з охорони материнства і дитинства. Хто за порядок денний, прошу голосувати.
Федієнко за.
Так, шість за, рішення прийнято. Будь ласка, комісія з питань спільної власності територіальних громад Харківської області.
За.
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 Шість за. Рішення прийнято. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Розглядається питання про проект розпорядження голови обласної ради про надання згоди на проведення робіт за проектом реконструкція будівель літери Ч дев'ять та М дев'ять комунального некомерційного підприємства Харківської обласної ради «Обласна клінічна лікарня» з улаштуванням захисної споруди цивільного захисту сховища за адресою проспект Незалежності, тринадцять в місті Харків. Будь ласка, слово для доповіді надається Олені Михайлівні Ковальовій, начальнику управління з питань комунальної власності виконавчого апарату обласної ради.
Дякую, Світлана Олександрівна. Доброго дня, шановні депутати. На розгляд обласної ради звернувся генеральний директор комунального некомерційного підприємства Харківської обласної ради обласна клінічна лікарня і надав пакет документів із проханням надати згоду на проведення робіт за проєктом реконструкція будівель літера Ч дев'ять та М дев'ять комунального некомерційного підприємства Харківської обласної ради обласна клінічна лікарня з влаштуванням захисної споруди цивільного захисту сховища за адресою проспект Незалежності, тринадцять в місті Харків. Проведення реконструкції викликано потребою у підземній захисній споруді під подвійного призначення з властивостями сховища загальною місткістю дві тисячі осіб. Проектом передбачено реконструкцію існуючих будівель в частині існуючої ліфтової шахти, заміною вертикального транспорту та й забезпеченням зупинки ліфта на позначці нижче рівня фундаментів будівлі для сполучення з підземними переходами з виконанням будівельних та монтажних робіт без припинення роботи закладу. Головною метою реконструкції будівель є забезпечення найбільш швидкого та комфортного переміщення пацієнтів та персоналу у підземно-захисні споруди. Фінансування заходів зазначеної реконструкції будівель передбачено програмою економічного і соціального розвитку Харківської області на дві тисячі двадцять п'ятий рік, яка затверджена рішенням обласної ради номер десять сорок п'ять вісім від двадцять четвертого дванадцятого дві тисячі двадцять четвертого року. Проект будівництва реконструкція будівель літера Ч дев'ять та М дев'ять комунального некомерційного підприємства Харківської обласної ради обласна клінічна лікарня затверджена розпорядженням начальника Харківської обласної військової адміністрації від шістнадцятого жовтня поточного року номер дев'ятсот п'ятдесят вісім В. Згідно з фінансовим планом підприємства, це початок був у дві тисячі двадцять четвертому році, щодо ескізного проєкту, щодо проєкту Був передбачений і у дві тисячі двадцять четвертому році у фінансовому плані підприємства, проведені роботи з проєкту, він також затверджений розпорядженням начальника Харківської військової адміністрації на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Також видатки на завершення проєктної документації сто тисяч на початок будівельних робіт передбачено в фінансовому плані підприємства, які погоджені Департаментом охорони здоров'я та затверджені головою Харківської обласної ради за висновками постійних профільних комісій. Цей об'єкт знаходиться у спільній власності, закріплений за підприємством на праві оперативного управління. Видатки передбачені, експертні звіти є. Проект, як, як вже я сказала, затверджений начальником обласної військової адміністрації. Тому управлінням за розглядом зазначених документів підготовлено проект розпорядження для винесення на розгляд двох постійних профільних комісій про надання згоди на проведення робіт за проектом реконструкція будівель літера Ч дев'ять та М дев'ять комунального некомерційного підприємства обласної ради обласна клінічна лікарня з улаштуванням захисної споруди цивільного захисту сховища за адресою проспект Незалежності тринадцять, місто Харків. Прошу підтримати зазначений проект розпорядження для видання відповідного розпорядження обласної ради.
Так, Ігор Володимирович, Руслан Сергійович, є що додати?
Добрий день, колеги. Не, немає нічого додати.
Так, все сказано.
Департамент підтримує.
Так, добре. Які пропозиції, шановні колеги?
Якщо у колеги є питання, да, питання, давайте тоді пи- до
Е, Можна питання?
Будь ласка.
питання відразу перейдемо, Світлана Олександрівна.
Так, переходимо до питань, будь ласка.
Так, Людмила Миколаївна, Світлана Олександрівна, у мене одне питання. Е, Ми даємо по цьому розпорядженню даємо дозвіл саме комунальному некомерційному підприємству.
Так.
Але ми ж там делегували повноваження щодо визначення функції замовника департаменту. Яким чином тут буде працювати департамент капстрою?
Саме по цьому проекту не надавалися функції, саме от по цьому проекту реконструкція будівель з улаштуванням захисної споруди цивільного захисту сховища департаменту капітального будівництва обласної військової адміністрації не надавалось. Цей проект наразі виконує і проектну документацію замовляв, і початок робіт у сумі сто тисяч на цей рік передбачено по соцеконому саме підприємству.
Так, добрий день, шановні депутати.
Е, Ну,
Ростислав Олександрович, можна я е, скажу? Руслан Врагов, генеральний директор. Е, дивіться, це проєкт, це наша підземна лікарня «Ковчег». Дійсно, тут ще не було делегування на Капстрой, і тут Капстрой не може бути замовником, тому що це е, гроші державні, це Ukrainian Facility, і тут тільки е, або власник, або балансоутримувач може виступати в ролі замовника. І е, тут виступаємо ми, е, і лікарня буде замовником і, і робіт, і проєктів, і всього іншого. Е, Тут ще не було ніяких рішень саме по, по цьому питанню.
Повноважень ми не передавали.
До...
Не- По цьому питанню не
Так, так.
Добре.
передавали.
Тоді в мене таке, ну, е, суто уточнити. І на тридцять третій сесії надавали дозвіл, там визначали замовникам. Мене просто сплутала оця буква і цифра штрих дев'ять, учбово-діагностичний корпус. Тобто по даному, по даному літері ми давали функції замовника саме капстрою. А зараз в розпорядженні також фігурує буква і цифра М штрих дев'ять. Це не одна ж та сама будівля, це різні будівлі, тоді атрибутика однакова.
Це будівля одна і та ж сама, але ж в нас в цій будівлі с- в Ч дев'ять і М дев'ять виконуються ж, е, там ро- ремонтували приймально-діагностичне відділення з екстренкою, і там, е, тому, мабуть, в цьому є плутанина.
Це все.
Це все одна будівля, яка має дев'ять поверхів, і е, вона віз- е, скрізь фігурує, саме ці е, букви і цифри Ч дев'ять і М дев'ять.
Ну, просто в рішенні сесії було зазначено М дев'ять учбово-діагностичний корпус.
Да, ну там приймально-діагностичне відділення було.
А
А, там роботи були.
ну, я маю на увазі, можливо, в розпорядженні потрібно буде по М дев'ять також внести уточнення, щоб не було такої плутанини. Тому що виходить така ситуація, що у нас вже є рішення по цій букві, і зараз є розпорядження, і вони можуть контувати. Тому що, як правильно ви сказали, це стосується однієї ж та самої будівлі, але різних там рівнів, чи поверхів, чи якихось там, ну, підземних конструкцій комунікацій. Якщо для вас це, ну, не буде якоюсь там проблемою, я, я ну, маю на увазі цієї точки зору.
Щоб потім не було проблеми, коли
Це інші види робіт, можна я додамся?
Ну, у нас на
Це інші види робіт. В одному і тому ж, е, в одній будівлі проводяться різні види робіт. Тобто ми давали вже дозвіл на проведення окремих видів робіт у цій будівлі. Їх може бути там хоч сто різних. Тому на ті ми давали. Тут, я так розумію, якісь питання по тому, хто це фінансує і має, не можуть бути передані делеговані права е, чи обов'язки стосовно цього, і буде виконувати безпосередньо за, е, заклад. Е, Тому м, ніяких питань.
комунальний заклад.
Якщо це буде ревізори це, це дивитись, то вони мають розбиратись, що там саме спроєктовано, я- що буде по роботам, і е, щоб вони одна на одну не накладались.
Ревізорам роботи.
Ну, це тема ревізорів, нехай перевіряють.
Ну, це справа, що ми давали дозвіл не на деякий вид робіт, а саме на реконструкцію. Крапка. Якщо це в рішеннях визначений обсяг робіт і не с- совпадав з обсягом робіт в розпорядженні, питань нема. А ми давали дозвіл на будівлю. Тому в мене є питання, чи не буде в подальшому це проблематика, коли одна і та ж сама будівля вказана в рішенні, де ми делегували повноваження повністю реконструкції капітальному ремонту капстрою департаменту, а зараз вже у нас є розпорядження, де ми даємо ж те ж саме, але виключно для комунального підприємства.
Тут частина буде, але ваш ковчег, розумієте?
Ось і все.
Там просто крапки ж нема. Там же е, під кожне розпорядження йде назва проекту, як і тут. Е, Реконструкція будівель літера Ч дев'ять М дев'ять комунального некомерційного підприємства, і потім е, сам, сама назва, назва проекту, там улаштування захисної споруди цивільного захисту.
Все, все, добре, добре, добре.
Так і в тих же розпорядженнях там е, ну, окрема назва на кожне.
Іде реконструковано, так, так.
Деталізовано саме вид робіт. Добре. Ну, якщо це не буде проблемою, то я не заперечую.
Да, деталізовано буде назва об'єкту.
Ростислав Олександрович, ну от я дивлюсь фінансовий план на дві тисячі двадцять п'ятий рік. От тут у нас є, да, е, ну, наприклад, реконструкція частини приміщення аудиторії в ангіографічну операційну нежитлової будівлі, літера М дев'ять, учбово-діагностичний комплекс. Далі є там реконструкція приміщень сьомого поверху учбово-діагностичного кор- корпусу М дев'ять. Також є по, по Ч дев'ять ем, е, реконструкція приймального відділення Ч дев'ять по незалежності тринадцять. Тобто сама назва у нас е, наразі йде е, питання з улаштуванням захисної споруди цивільного захисту сховища.
Ну, захисною спорудою. Я ж це і уточнив далі. Це не проблема, що ви по, по одній будівлі ви вказуєте безпосередньо вид робіт.
Такою назвою немає у нас.
Да, дякую.
Так, добре. Ще питання, колеги? Пропозиції.
Підтримати рішення.
Погодити проект розпорядження. Хто за те, щоб погодити проект розпорядження голови обласної ради, будь ласка, прошу голосувати. Голосуємо комісія з питань охорони здоров'я, материнства і дитинства. Хто за пропозицію погодити розпорядження, прошу голосувати. Так, шість за, рішення прийнято. Дякую, шановні колеги. Будь ласка, голосуємо. Комісія з питань спільної власності територіальних громад області. Хто за те, щоб погодити проект розпорядження голови обласної ради?
За.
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 Да.
За.
Так, шість, сім, сім,
Ні, сім. Прошу врахувати, при- долучилася до роботи
сім. Нелі Юріївна приєдналася до роботи,
І Цибульник
сім, да.
я бачу, дякую.
за, да.
Так, сім за. Шановні колеги, рішення прийнято. Порядок денний нашої сьогодні засідання постійних комісій вичерпано. Я дякую всім, хто так мобільно, швидко приєднався для вирішення загальних питань. Шановні колеги, дякую всім за роботу. Засідання постійних комісій оголошую закритими. Людмила Миколаївна, дякую вам.
Дякую всі колеги, дякую, до зустрічі.
Дякую.
Дякую.
До побачення.
На все добре.
Всім тихого, мирного дня і вечора.
Дякуємо, до побачення.
Навзаєм.